Гузар на кожен день, 10 червня. Зміни в Україні відбуваються повільно, бо комусь невигідно, а хтось лінивий. Якщо нарід, громадянство рушиться, усвідомить свою відповідальність і заставить нашу владу прийняти також на себе відповідальність, бо влада дуже пиняво працює, бо їм невигідно. Скажімо, чому так невигідно позбутися корупції? Бо корупція – це шлях доходу для багатьох людей, особливо у вищих ешелонах влади. Нема волі, нема бажання щось міняти. Усі нарікають, кажуть, нарід зневірився. Та якби всі взялися до роботи, кожен на своєму місці сповняв чесно свій обов'язок, то влада мусила би реагувати позитивно. Вона би відчула, що не втримається, якщо не буде працювати. Ми всі